Ом намо Нараян, друзі. А тепер так виглядає станція. Все, це фініш. Ура! Кабель іде на постійний струм, розеточка, головний друг вогнегасник. Отак виглядає. Мені трошки подобається. <laughs> ДСПшечка знайшла своє місце. От такі щиточки. Все виключено. Тільки що зійшло сонце. Такий ранок гарний. Так воно піднялося гарненько, тільки-тільки ось піднімається сонечко. Правда, вже 8 з лишнім. Всі щиточки підписані. А кому що треба, то ось і видно, що в щиточках трошки було роботи. Ну, ось так воно виглядає. І щиточок ванну. Я не уявляю, як він жив. Все мокре, стіни мокрі. Після кожного купання стіни мокрі і довго не сохнуть, холодні ж стіни, село. І цей щиток, не це я його попередник, <laughs> якось жив в ванні. А тепер тут в сухому живе, включаються оті штуки, що написані. Ну що, а тепер у нас буде. Ну, ми вже користуємось щодня. Вчора отримали 3,5 кВт. Ну, в смысле, поточної потужності. А тепер мама Джі включає станцію. Стартуй, мама Джі. Давай, ну за спини не видно. <laughs> Мама Джі, може, не хоче в інтернет. Так, step by step, як її включати.
Включение инвертора. Выключаем вниз вимикач номер 1. Реле номер 2 должно потухнуть. Виключається хата, перевірить, щоб інвертор був виключений. Щиток акумулятора стартуємо.
Ось дивіться, стартує цей передзаряд конденсаторів. Опа.
Включаємо акумулятор. Включить мережу інвертора.
До речі, тут чи мережа, чи сонечко перше, ну немає значення.
Включення мережу інвертора. На інверторі
Бачите, друзі, це те, що ми казали, він стартує від усього.
Загорається мережа і акумулятор. Включить щиток панелей. Щиток панелей. Включить щиток панелей.
На інверторі має загоратися панелі.
І розеточку вже включай. Розеточку теж включай.
І розетка для постоянного
Струму.
струму.
Ось бачите, вже пішов. Він ще виключений.
Панелі вже включені.
Він ще виключений кнопкою, то заряд уже пішов.
Включить інвертор, включить інвертор. Включаємо інвертор. І на інверторі от буде зараз показувати, що воно ж бере сонце і струм. І включить вход.
Ні-ні-ні-ні-ні.
Включили інвертор, переключить трипозиційний вимикач. Отак, включаємо трипозиційний вимикач. І включаємо вход в будинок. Вимикач.
Ну, спочатку має вже піти оцей. Постійний перемінний струм, щоб пішов. Де він тут? Хай він знайдеться. Ось перемінний струм, чик, щоб пішов вже в хату. А цей коли виключений спор? О, бач, пішов. Байпас включився.
Включився струм.
Чекай. Акумулятор. Виключаємо.
І включить вход у будинок.
Все окей, все добре. Все. Ну і що, закриваємо щиточки. Дивимося, що там показують релюшки. Включимо якийсь бойлер може. І побачимо саме на сході сонечка, що дають панельки. Включаємо бойлер. Бойлер. Фаза 0. Насос включений. Включили бойлер, і що у нас відбувається? Ось дивись, відбувається 635 вольт, 635 ватт. Сорі. От уже тільки-тільки на сонечко вийшло за горизонт, небо не геть чисте, трошечки димка така. Але от уже, бачите, як росте під 700 Вт. 700 Вт уже дають панельки. І тут ми бачимо теж різницю. В хату заходить 1,5 кВт, 1,5 кВт заходить в хату, а з мережі бере 900 Вт. А з мережі бере 900 Вт. Ну ось така. Тобто зараз скільки дають, мама Джі, скільки дають панельки по цим підрахункам?
Ну, 50 ватт, 500 ватт.
Які? Ну не 500, а там 85, 600, 700.
Ну, полтора, а это, ну, да, 600.
Під 700. Ну так і тут 727. 730 тут. Ну тобто ось такі. Знаємо, що дають 700 Вт панелі, то ми їх зараз на бойлер споживаємо. А якщо ми в розеточку включимо споживач, ну тобто обігрівач, Якщо ми включимо його в розеточку,
Виключимо панелі.
то розеточка забере все. Розеточка забере у бойлера. Що він не? Розеточка забере у інвертора струм і все. Бачиш, як росте сонечко, 750 уже, і тут різниця, мабуть, буде теж. Да, бачиш, тут уже. Ну все. Як працює цей інвертор? Да ніби тьфу-тьфу, працює, все добре, все працює. Ця розеточка дуже-дуже довольна цим механізмом. Довольна цим механізмом, тому що розеточка включена перед інвертором до панелей. Ну і вона просто у інвертора краде ток, краде потужність, краде сонечко. Тобто включаємо в розеточку обігрівач пів кіловата, да, і в інвертор вже не заходить пів кіловата, в інвертор вже буде давати 200 Вт. Дивіться, як уже 700, уже 800 зараз буде. Сонечко піднімається, небо очищується, може там якась хмарка, димка. І що? Зараз будемо пікти плачинти на сонці. <laughs> Все, намо Нараян, друзі, так воно працює. Що кому цікаво, запитуйте в коментарях, запитуйте, питайте, що там, що, як, кому що цікаво, що розповісти по режимам, по всьому.
Ну, включ.